Німець сильно тримався за Ковель, який йому відкривав шлях на Варшаву. З римокатолицького костелу, висота якого сягала 114 метрів, він обстрілював і навколишні села. Чимало бійців полягло від його куль.
Бачите, цей був костьол великий, так? Він же все наблюдав, ці ракети пускав, понімаєте, не можна було, понімаєте, якщо пластунськи, пластунськи йдеш, де вже куди треба а так же не йдеш, щоб ти ходив. Пластунськи один до другого. То біда була людям.
Радянським військам зрештою вдалося зруйнувати купол костелу, звідки вівся вогонь. А німець, вже коли відступав, храм сам знищив дотла. Боявся, що наші воїни запозичать його задум. Зараз на цьому місці знаходиться стадіон «Сільмаш». Старожили, котрі ще пам'ятають, як його закладали, говорять, що на цьому місці під час будівельних робіт було знайдено багато людських кісток і могилу ксьондза храму. Ще німець укріпив місто і його навколишню територію мінами – більше 50 тисяч мін. Болотиста місцевість і чисельні міни стримували наступ радянських військ. Першими пішли сапери. Вони прощупували кожен клаптик землі, розміновували проходи для безпечного пересування техніки та солдат.
По два чоловіка на проход, понимаєте? То ми зайняли проход, проход треба було робити 7-8 метрів шириною. От то з тим щупом і прощупаєш кожен сантиметр цієї землі. Попав на железячку якусь, все. Сразу розгріб міна, раз, раз, взрыватели пооткручивал, понимаешь, и все. Взрыватели, понимаешь, в сумку, в карман, в сумку, понимаешь. І пішов, пішов, дійшли до заграждення тих ножницями, чвах, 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 порізали, понимаешь, все. Флажки поставили і готовий переход. Вертаємося в траншею. От один проход, другий, третій. Ну, от, знаєте, для танків, що.
4 місяці точилися жорстокі бої за Ковель. Декілька разів війська радянської армії отримували наказ взяти місто. На початку липня радянськими військами був перехоплений наказ начальника гарнізону, який вимагав економити боєприпаси. Кільце стискувалось. Відчувши свою поразку, ковельський комендант Бісінг втік з міста на літаку, а фельдмаршал Модель, командуючий групою армій «Центр», не став чекати удару радянських військ і віддав наказ залишити Ковель. Що й було зроблено в ніч з 5 на 6 липня 44-го року. Дізнавшись про це, радянські війська перейшли у наступ. В ніч 6 липня, коли нападу ніхто й не чекав, а зорі тоді були ясні, по телефону прозвучала команда до штурму. Бійці поповзли по проходах в мінних полях, які їм заздалегідь протоптали. Для досягнення великої раптовості було вирішено атакувати місто без артилерійської підготовки. Боротьба йшла за кожну вулицю, кожен будинок. Німецькі війська відступали і за собою руйнували все, що ще залишалося незруйнованим.
Коли він відступав від Ковеля, то кожну ветку там, де виступав, в нього такий гак був. Гак. І вчепив два паровози, і на двоє шпали ламалися. Два паровози тягне, і той гак ламає за собою шпали. Отак. Було таке було.
Коли Червона армія разом з партизанами 6 липня звільнила Ковель, від нього залишилися майже одні руїни. Уціліло лише декілька будинків і частково залізничний вокзал.